Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачні, ніжні та покриті хрусткою скоринкою відбивні. Поїхали! Нарізаємо м'ясо товщиною до одного сантиметра. Нарізані шматки кладемо на тверду поверхню, накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо молотком з двох сторін. Додаємо сіль та перець за смаком. Також сіль додаємо до яєць та ретельно перемішуємо. В сковорідку викладаємо смалець. Шматки м'яса спочатку опускаємо в яйце, потім в борошно, знову в яйце і вже потім паніруємо в сухарях. Викладаємо в сковорідку та готуємо на повільному вогні п'ять-шість хвилин. Перевертаємо та ще готуємо три-чотири хвилини. Кладемо на тарілку з паперовим рушником, щоб стік зайвий жир. Відбивні вийшли м'які всередині та хрусткі ззовні. Відмінно підходять для святкової вечері або повсякденного обіду. Прекрасно поєднуються з різноманітними гарнірами, але особливо гарні з салатом зі свіжих овочів, запеченою картоплею або пюре. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте відбивні. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будьте здорові!